Головне наше питання – це підтримка рівня безпеки наших містян. Ми спілкуємося постійно з військовими, ми робимо також і наш внесок в безпеку, тому що ми задіємо сьогодні добровольче формування для забезпечення порядку в місті і день і вночі чергування, в'їзди, виїзди, позиції, все облаштовуємо, для цього виділені кошти. І ми сьогодні працюємо над тим, щоб наші, наша фортифікація, всі наші споруди фортифікаційні, вони були укріплені. Співпраця з військовими йде постійно, і ми розуміємо, що це повинно так і бути. Порозуміння серед депутатського корпусу щодо виділення додаткових коштів в цьому плані є. І на сесіях ми, на виконкомах ми постійно приймаємо рішення щодо збільшення допомоги нашим Збройним силам. Останнім часом ви бачите, що дуже багато лунає повітряних тривог, які е, е, лунають тільки і оголошуються тільки в Сумській області. Це каже про те, що ситуація напружена і треба всім бути уважними. Уважними, уважно слідкувати за е, своєю поведінкою, своєю поведінкою дітей, своїх рідних в вечірній час, в нічний час, не допускати порушення комендантської години, але також слідкувати і за повітряними тривогами, з'ясувати, де поруч з вами є об'єкт укриття. Нам можна зайти на мапу і на сайт нашої, нашої Сумської міської ради і подивитися, де у вас школа, яка вже облаштована, де є окремий, окрема е, споруда, і, або скористатися підвальним приміщенням вашого будинку. Треба слідкувати за цим, тому що ви бачите, що сьогодні підступний ворог, він б'є також, і не тільки сьогодні, і раніше це було. Але ми багато спостерігаємо, що по цивільній структурі б'є вже в нашій області. Ми бачимо Краснопілля, ми бачимо Білопілля, ми бачимо північ нашої області. І не можна сьогодні нехтувати сигналами повітряної тривоги. Дійсно, не все сьогодні, не всі наслідки е- нове керівництво обласної адміністрації сьогодні і військові дозволяють показувати. Я вважаю це правильним, тому що ми цим не повинні допомагати ворогу, щоб не коригувати їхні результати їхнього обстрілу. Але саме попередження, вони є, вони, обласна адміністрація попереджає, військові попереджають, і треба за цим слідкувати.